Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Приїхав у гості до Петра у Тисменичани. Хочу вам показати отакого красунчика. Це є потомство Гайтаура від Миколи з Вінниці і Кукли. Кукла йде вона по совєтських, так що ж? Совєтські, радянські, то я не буду там, бо не дуже розумію все в цих відмінностях, але як то кажуть, за що купив, за то продаю. Як мені сказали, так я сказав.
Продається.
Цей жеребчик продається, так? Кого би такий цікавив, то може продатися.
5 місяців буде перший.
Але я хіба номер закріплю, якщо цікаво буде. Зараз виведемо маму. Вася це вже опістує. А, де розкол у нього такий, ух.
Зад, зад.
То йому 5 місяців, Петя, коли йому 5 місяців?
1 січня. На Новий рік.
1 січня йому буде рівно 5 місяців.
Чуєш? Це вже заїхане, це рік назад, назад. Добре.
Це вже все, ногу дає, все, Петро це все тут вицикав. Оце така його мама є.
Кукла.
Це є мама Кукла. Петро за цим дивиться, доглядає.
Та не мій. Гоу, та.
Віктору Дмитровичу вітання передамо. Кукла. Дивіться, Віктор Дмитрович, якщо будете дивитися, то це яка тепер мама ваших лошичок. Та у Дмитровича є
Троє.
Троє.
троє чи четверо?
Троє.
Троє.
Дмитрович, беріть жеребчика до пари.
Від Гайтаура
<laughs>
Будете мати дві пари.
і від Гермеса.
Каже Петро, що будете мати, Віктор Дмитрович, дві парі жеребчика. Отакий він у 5 місяців. Має дуже гарний широкий такий зад, він розколений. Цікава така гарна мичка, у міру мичка. Можу це казати сміло і твердо, що мені особисто більше подобаються отакі у міру мички, чим ті такі дуже великі мохнаті. Кожного смаки різні. Ну, це фейст красунчик такий. Видів я уживу сестер його. А де, що цей робить? Цей вже п'єланиться на маму.
Жеребець та паровка.
<laughs> Він ще до паровки треба берись.
Таня, ка.
Ну, най дає жар, як щупає.
Куклі скільки років?
12.
Десь 12, так?
13.
13. Роботу має дуже сильну. Ух. Куклу ми.
Але по її характеру, так якби їй було 4. 300!
Жива, так?
О, я ж кажу, що жеребець.
А де що цей робить? Що цей робить? Зараз ще би повибиває стріху здойме. Це. <laughs> А ну, <laughs> поведи сюди. Жива кобила, роботу має сильну. Відео роботи я видів, тут коло неї пусте їхати не буде, бо вона то дресирує. Петро каже, що коло неї добре вчити коні, бо вона дає шмельцю їм, якщо що ж не тримають або не кигнуть, то вона ловить за шию і кигне разом з фіру. <laughs> Га? Файний повід цей у тебе.
Давай, я, може, флешку держу.
Ну, затримай, Вася. Зараз виведемо ще одного представника першеронської породи.
Робоча кобила, ти
Це робоча кобила, так. Є у Петра парівочка.
Чуєш? Було першероні, подло мене, ти що?
Ну, та коло тебе добре знімати коні, бо ти маєш 1,5 метра у чоботах з капелюхом, ти. Коло тебе дуже добре коні знімати. О! Трррр. Хочуть ходити, їхати. Так. Це у нас є Флешка. Флешці скільки років? П'ятий рік флешці. Флешка повністю першеронка. Дуже гарна, висока, довга. Тут є все, вона є вже на каналах у хлопців і у Діми, бо парувалася вона фараоном. Жеребна. Видно по животі, по всьому видно, що так, що вона жеребна. Уже перший раз налила вим'я. То що, вона десь за місяць має мати, так? Січень місяць десь мала би мати потомство. Така красуня. Ходив вони в парі, то навіть видно сліди від шлеї, що вона <laughs> їхала. А де що цей робить? Ну покладіть їх разом. Обведи Вася на бетон, поклади їх разом. Той дає газу. Трррр.
Крок вперед.
Отако. Є. А ну, ну, стань, стань. Стань, най. Він зайде між них. <laughs> Все, нюрнув між них. Отак помісна першеронка. І щось тут радянська кров у цій кобилі, чи вона радянська, чи совєтська, чи яка вона є. Але кобила не мала, кобила велика, моцна, файна. І отака помісна. І подивіться, яка між ними різниця. Мені дуже подобаються помісні коні по правильних, елітних, файних жеребцях. Але би вони були помісні, бо того, що у них сильніший імунітет, вони у роботі файні.
Так.
Ну, покрути ними.
Три. Два. Три.
Вони так і ходять у тебе, так? Ну так, бо ця вища.
Рука.
Ця вища, то й зато. Та що ти тут? Це така пара дуже гонорова, тут навіть нема що казати. Петро молодець, він за цим файно дивиться, доглядає, годує. Годуєш як? Січку січеш, так?
Рано січку, а на вечір сіно.
На вечір сіно даєш, так?
Так. Сіно ти. Так. А рано так як не їсти.
А до січки що даєш?
Та й овес,
Ну, самий овес чи ще щось?
та й мелений овес з ячменем.
Овес з ячменем меленим. Ну, то і все, ти. Отак, така годівля.
Десь 6 літрів на день.
6 літрів на голову на день, так?
Меленого і то виходить десь 6 літрів на день.
Супер.
Якби не їхали теж. Зараз мало їжі.
Краса, тут навіть не обговорюється. А ну, най так стоють. Би ти їх не кивав, я собі так ще покажу їх трошки. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. Кому цікаво буде такий жеребчик, Петра номер знайдете. <laughs> Просили номер не казати, бо дуже багато дурних дзвінків. Хто буде реально зацікавлений, подзвонить до мене, я номер дам.
<coughs> Стань, Аркан.
До нових зустрічей, дякую.